Вітаємо вас в нашому садочку. Мене звуть Світлана і ви на каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. В своєму садочку на своїй дачі. В цьому відео будемо, друзі, змінювати зовнішній вигляд ось цієї хвойної композиції. Великий, зростає вже п'ять років в цьому місці. Це ялівець звичайний козацький. Стригти будемо і трохи змінювати форму туя Смарагд Голд. Тільки вона тут в затінку зростає, вона тут зовсім не голд, а більше схожа на звичайну тую смарагд, більш зеленого кольору. І ось тут, теж в затінку, в нас зростає велика куля, це туя Golden Globe. Вона відрізняється по кольору від звичайного ялівця козацького, трохи світліша, але в затінку вона теж зеленішає. Якщо б вона зростала на сонечку, вона більш яскрава була б. Все будемо сьогодні стригти. Залишайтеся з нами. Сподіваюся, буде вам цікаво, особливо, якщо ви замислюєтеся, яким чином починати е, змінювати форму хвойних рослин в своєму садочку. І, друзі, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Це підтримує наш канал, мотивує нас, допомагає його розвитку. Можете сразу, одразу поставити нам вподобайку. Це нам теж дуже приємно. І коментуйте, коментуйте, діліться досвідом, це теж допомагає розвитку нашого каналу. Отже, друзі, починаємо змінювати форму всіх хвойних рослин в цьому куточку. Спочатку буду стригти тую Golden Globe. Трошки підрівняю, бо вона така лахматенька. В цьому сезоні я її ще зовсім не стригла. Знаєте, коли найбільше можна почути запах хвойних рослин? Саме тоді, коли їх стрижеш. Стрижеш, фітонциди вдихаєш. Це дуже корисно. Тому садівники живуть на п'ять-сім років довше, ніж звичайні люди. Це статистика. Коли стрижемо, обов'язково треба ось так розлохмачувати, тому що деякі гілочки всередині. І стрижемо, нам здається, що вже куля, а дивіться, скільки гілочок потім зсередини вистрибують. Тому ось так робимо і продовжуємо стрижку.
Де краєшки нерівні, можна підрівняти ножицями. Перед тим, як стригти, обов'язково завжди треба чистити всередині. У мене вже вона була почищена, це тільки зараз підстригаю, бачите? Обов'язково, тому що якщо не будете чистити, всі оці жовті хвойні гілочки, в них затримуються і хвороби, і шкідники. Це недобре для рослини, щоб в неї був гарний імунітет, і щоб, і щоб від, навіть без вашого догляду вона зростала сама, треба це робити хоча б раз за сезон. Куля підстрижена, готова. До речі, друзі, якщо у вас є запитання, чи зростають хвойні рослини в затінку, ось саме в цьому місці затінок протягом всього дня. Е, дуже гарно себе почуває туя Golden Globe. Трошки колір не такий яскравий і все. А мені навіть подобається, як вона тут себе поводить. Гарно зростає. Тепер переходимо до ялівця звичайного козацького. Я не за один день, звісно, готуюся до таких стрижок і формувань, тому що це дуже довго. Прибирала всередині вже гілочки. Ось дивіться, з цього великого ялівця прибрала тридцять дві або тридцять три гілочки. Видаляла, відрізала, чистила середину і вже гілочки зв'язала. Вже в мене тут якась форма в голові є, яким чином буду формувати, а ви все це побачите наприкінці відео. І підставила каміння під гілочки, бачите? Ось саме для чого я роблю, підставляю каміння, або ось там пеньок теж підставила, щоб протягом року або навіть двох років гілочки запам'ятали ось це положення, щоб вони зростали і в такому положенні були. Мені це треба, щоб форма ялівця більш гарніша була, щоб не на землі. І не хочу я протикати, робити гачки, тому що в мене тут чорна агротканина під корою, тому мені не хочеться її травмувати, щоб там бур'яни зростали. Ось дивіться, в цьому місці в нас пеньок стоїть вже три роки. Ось бачите, він тримає ось цю гілочку. І вона дуже потужна, але вона вже й сама буде, він буде стояти, але дивіться, вона вже не на землі лежить, а вже вона висить.
Пеньок буде ще стояти, нехай пам'ятає своє положення. Отже, друзі, починаємо стригти тепер ялівець. Прибираю висоту, тому що буду вистригати тут листя, і мені ось ці гілочки вже не потрібні. Сказала листя, а чоловік мене поправив, каже, що ти кажеш, ніхто нічого не зрозумів. Форму листа буду вистригати з цієї гілочки. Не тільки з цієї, а й з цієї, з цієї, з багатьох. Для чого я зв'язую гілочки? Для того, щоб одразу форма була пишна. Бо з однієї гілки одразу ми не зможемо побачити зовнішній вигляд, ну саме ту форму, яку ми хочемо створити. А якщо ми декілька гілочок зв'язали, одразу нова гілочка, нова форма пишна, і скоріше вона буде сформовуватися, формуватися, <laughs> вибачте, і одразу можемо побачити, ну, вже ефект. Тому зв'язуйте, не поспішайте видаляти одразу всі гілочки, обмірковуйте все, знаєте, як кажуть, сім разів відмірь, а один раз відріж. Ось саме так і треба робити.
Ну що, друзі, вже схожий на листя. Гарний такий довгий, зелений, пухнастий лист. Коли закінчила школу, мріяла, що я буду лікарем, хірургом. Ну, частково <laughs> моя мрія здійснилася. Я лікар-хірург для рослин. Повертаємо гілочки і стрижемо так, в яку сторону нам хочеться. Бачите? Ось всі трошечки тут підстригаю. Тут поки що мало гілочок, але з часом все це заросте. Тільки треба буде два, а то й три рази за сезон стригти в подальшому. Після кущоріза буває края не дуже рівні. Допомагаємо секатором. Тому що замазувати після стрижки нічим не треба. Хвойні рослини самі виділяють смолу, вона лікує ось ці розрізи, але треба, щоб вони були рівні. Залишилася туя Смарагд Голд. Залишилася, вона залишається, тільки буде по-іншому виглядати.
Гарно, охайно, так і залишаємо. Та ні, друзі, дуже просто ось така форма. Ми собі ускладнюємо життя. <laughs> Вирішили, що зробимо її трошки інакше. Не знала баба клопоту, почала стригти. Зупинитися вже не може. <laughs> Це про мене. У мене ж інша освіта, друзі. Але це таке покликання. Завжди питають мене, хто я за професією. І завжди вгадують всі. Я не буду зараз казати, хто я. <laughs> Але в коментарях, ну, е, вгадують. Не зовсім, але...
Як, на ваш погляд, змінилися рослинки, їх зовнішній вигляд? Ялівець козацький, звичайний, вистригла в формі квіточки великої, з листям внизу. Дивіться, ось це майбутні кулі. З цих майбутніх куль, ось, ось і ось тут ще. Потім, коли вони вже будуть більш щільними, можна буде з них створювати квіточки. Ще вистригати, щоб більш виразним був зовнішній вигляд і можна було зрозуміти, що тут саме всередині ось такі кульки, це будуть в нас квіточки. Може, це будуть троянди. А великі, дивіться, які гарні в нас вийшли листя. Стрічки жовті поки не прибираю, щоб ви могли побачити, як я їх зв'язувала і скільки в мене ось таких зв'язок. Як тільки закінчиться відео, ввечері ще мені буде робота, буду змінювати всі ці стрічки. Туя. Поки що вона недосконала. Це перша її стрижка за її життя. Буду чекати, нехай обростають ось ці частини її, щоб вони більш щільними були. Що в нас ще там? Куля Golden Globe. Ну, куля Golden Globe, вона як була гарною кулею, трошки охайніше стала. Ну, ось, ось таке місце, друзі. Ось така нова локація. Мені дуже подобається. Чоловіку кажу, вже і трошки гарніше. І ще в мене одне місце, де я можу починати або закінчувати відео з нашого садочку. Після того, як ми підстригли, сформували хвойну рослину будь-яку, треба її обробити антистресовим препаратом і від хвороб обов'язково обробити. Я зазвичай користуюся ось такими препаратами. Топсин М – це фунгіцид від хвороб, і Брексіл комбі для хвойних рослин – це підживлення і антистресовий препарат. Можна ще використовувати не Брексіл, а ем сі крем або Мегафол. Ну, в мене сьогодні саме Брексіл, я їм її буду обробляти зверху по кроні хвойні рослини.
Сподіваюся, що сьогоднішнє наше відео вам буде корисним. А ще, друзі, якось мені одна знайома сказала: ой, що там знімати відео? Вімкнув телефон і знімаєш. Знаєте, скільки ми сьогодні витратили на зйомку ось саме цього відео? Чотири, п'ять, п'ять годин, друзі. П'ять годин. Так я вже підготувалася, я ж вже видаляла гілочки на ялівцю. Я вже там чистила, я вже все прибирала і зв'язала до цього моменту. Так от, це велика праця. Ми з задоволенням ділимося з вами своїм досвідом, показуємо, як можна створювати нові форми зі звичайних рослин. Звичайний ялівець козацький. Тут в, наш, в нас варігатна форма, це теж звичайний козацький ялівець. Тут, бачите, листя трошки ось е, такого кольору в нашої квіточки. Ну, тут сонечко, і можемо так е, вважати, що трошечки на сонечку листя в нас пожовтіло. Дуже багато роз, розповідаю. Так от, до чого я це веду? Нам п'ять годин не шкода було витратити, щоб поділитися з вами досвідом. Я це роблю з задоволенням. А ви ще не підписані, друзі. Вмикайте, давайте свій, давайте, натискайте на позначку підписатися, ставте нам вподобайку. Якщо є бажання, становтеся спонсором нашого каналу. Це теж допомагає нам, е, і нам допомагає, і розвитку нашого каналу. Все, друзі. Тепер чекаємо, нехай все обростає, щоб воно зазеленіло, щоб стало більш щільним та пухнастим. Ось саме як в цьому місці нашого садочку. Бажаємо всім вам натхнення. Творіть, створюйте нові форми. Садочок становиться більш цікавішим, бо воно росло, росло, таке було, вже звикле. А тепер, знаєте, як е, е, <laughs> нову спідницю або нову сукню купив. Ось саме сьогодні в нас нова сукня в нашому садочку, в наших хвойних рослин. Всім вам бажаємо всього самого найкращого, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому хвойному, квітучому, різноманітному садочку на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!